Ну, я дуже рада відвідати була конференцію Marketing R_EVOLUTION. Повернулася тільки з відпустки і одразу такі 2 дні дуже насичені. Приємно, що події відбуваються на початку такого нового бізнес-сезону осіннього. Можна побачити багато людей, обмінятися не тільки там думками з приводу того, як ви провели літо, а дізнатися якісь плани компаній, хто що планує, над якими проектами працює. Ну, безумовно, корисно дізнатися про досвід. Я є представником піар-галузі. Мені перший день, який був більше присвячений маркетингу, був цікавий як з точки зору формування функції маркетингу в своїй агенції, а також для того, щоб краще розуміти своїх клієнтів, враховуючи те, що ми займаємося бренд-піаром. Багато нового дізналася. Загальний висновок можна зробити, що ну, недостатньо, можливо, уваги в маркетингу приділяється комунікації, комунікаційній складовій, але були цікаві приклади. Можна відмітити кейс Зебри, так, компанії ЗІП, дуже така цікава комунікаційна ідея і ефективна, як ми побачили з результатів. Також можу з першого дня відмітити виступ airBaltic, коли ми бачимо, всі запитують завжди, в чому секрет вашої роботи в соціальних медіа. І люди сподіваються, що є якась така таблетка, так, чарівна фішка, яка дозволяє бути успішним, але насправді з розповідей спікерів ми бачимо, що секрет полягає в послідовній, відвертій, щирій комунікації. І я, ну, сподіваюся, що люди, які слухали ці виступи, вони для себе зробили певні висновки, так, що це не можна говорити кампаніями, це повинен бути постійний, послідовний, системний процес комунікації і з врахуванням зворотнього зв'язку до споживачів, до людей, які постять в соціальних мережах. Другий день вже є такі більш близькі до мене складові, як піар і діджитал комунікації. Теж цікаво відмітити, що спікери здебільшого на заходах, дуже багато спікерів є представниками агенцій. На цій конференції ми бачимо спікерів з боку компанії. Для мене, як представника агентського бізнесу, це корисно, тому що дає розуміння, як думають, з якими, можливо, внутрішніми викликами стикаються мої колеги і в контексті кризових комунікацій, в контексті тих же соціальних медіа. Тому я хочу привітати організаторів з успішним стартом, нас всіх з можливістю спілкування і можливістю обміну досвідом і знаннями, які ми маємо.